Кажіть, як вас за...
Задоркін Володимир Володимирович. Доркін.
Задуркін?
Так, так, так.
А можна посвідчення ваше?
Будь ласка. Я на камеру не буду казати.
Та добре, я прочитаю просто, щоб воно.
Прочитайте, будь ласка.
Так мені ж не видно, ви ж покажіть.
Ну, я ну, заберіть камеру, зараз покажу.
Та я не на... туди не навожу взагалі.
Давайте я вам так отак зроблю.
Отак, можна трохи?
Будь ласка.
А можна без сторонніх предметів?
Так, конечно же, що ж ви, все можна.
Ну так ви ж просто закрили, я ж нічого не можу прочитати.
Будь ласка, давайте я вам так.
Задорин. А, Задор... Може, чуть-чуть нижче.
Пожалуйста.
Володимир Володимирович. А, не, подождіть, нижче я ж не прочитав, з якого там.
Так, точно. Будь ласка.
Дільничий офіцер поліції Полтавський У Р Руті. Номер нуль один нуль один чотириста тридцять п'ять, правильно?
Правильно.
А зворотню сторону можна?
Конечно.
Що там? Поліція. А де ж написано посвідчення?
Ну такі ж видають, бачите, ще ж дійсно.
Так уже ж, уже ж ви там прийняли законодавство, що у вас повинні бути посвідчення.
Ну, поки таке ж.
Так у вас даже ж, <laughs> та ну що ви розказуєте? У вас даже ж посвідчення нема.
Ну, хоч такі видали, ну бачите, воно ж дійсно ще. Ви знаєте, що період воєнного стану всі посвідчення продляються.
Що?
Правильно ж? Ви знаєте, що всі документи.
Я знаю, що, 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 що ваше, ваше ж утвердило і прийняли це. Мені знайти це в інтернеті, у вас повинно бути посвідчення.
Ну, найдіть, покажіть. Я, та, ви ж дивіться, в зв'язку з військовим станом ви знаєте, да?
Ви...
Що всі посвідчення автоматично продляються.
Що? До чого тут ви воєнний стан ліпите до того, що у вас посвідчення не те, що потрібно?
Ну, може, я ж не знаю.
Ліпити це ви може ліпити.
Я ж з вами спілкуюсь нормально.
Ні, у вас повинно... Ні, ну ви...
Я з вами ж нормально спілкуюся. Я ж вами.
Ви ліпити може щось вдома там в себе.
А я з вами що, ненормально? А я що, з вами ненормально спілкуюсь?
Ну, ви вже бачите, мені кажете.
Лі- Ліпіть це в себе вдома там, добре, а з нами такого не
Ну так виконуйте за те, що повинно бути, я не буду так спілкуватися.
Ми виконуємо це.
Я буду вас поважати і...
А ми виконуємо, а ми виконуємо. Ми не самі вибираємо, які нас мають
Ми виконуємо.
Та при чому, ну а хто вибирає?
бути.
Ну дивіться, якщо вам ви прийшли на роботу і вам...
А ви думаєте, що я вибираю? Чи що? А ви дивіться, ви думаєте, що ми вибираємо, які у нас посвідчення мають бути?
Ні, я знаю, що вже деяких людей це є.
А ми знаємо, що те, що нам ви- видають на посвідчення, те- посвідчення таке на роботі. І посвідчення продляються в- під
У
Що у вас по посвідченню водія?
час військового стану. А ви, будь ласка, пред'явіть свої документи.
мене присутнє.
Можете, будь ласка, показати?
А ви можете назвати причину зупинки?
Машина в орієнтуванні така є.
Тоді покажіть мені орієнтування.
Це наша особи, на особисто.
Будь-які фактичні дані. Ви, як, ви по якому пункту мене зупинили?
Ну, машина ж, я ж вам, я ж вам сказав, орієнтування ваша машина знаходиться.
В орієнтуванні. Так а який це?
Да.
тридцять п'ять.
Конечно. Ну,
Я, ну, тридцять п'ять, а пункт який?
ви ж знаєте, що орієнтування.
Ну, який? Ну ви ж, ви, ви ж вийшли на роботу, вас якось випустили, ви ж повинні знати.
Третій, третій, пункт третій, третій.
Третій. А що там в третьому сказано? Доведіть.
Ну я ж вам сказав, що машина ваша в орієнтуванні. Треба передбачити на орієнтування.
Третій, здається, там не орієнтування.
Ну,
Ну, якщо орієнтування, то дайте мені, будь ласка.
щас підвеземо тоді. В машині.
Давайте.
Так, чекайте.
Так, це продовження. Ну, хочу, щоб було зрозуміло, чим це все закінчилось. Так, е- потім я виключив телефон, коли цей пан поліціянт відійшов і обіцяв мені принести е, ну, документ, який підтверджує, що в них, що в них є орієнтування на розшук мого автомобіля. Потім е, я почав дзвонити на гарячу лінію, поки я туди, е, зразу я туди не попав, я попав на інший номер, ну там в мене був записаний телефон. Підійшли тут інші поліціянти з тої, з тої групировки, і вони там е, спитали, скільки мені років, я відповів. Потім, е, типа, та ну а що ви, покажіть документи, я кажу, що на законну вимогу. Все, вони відійшли, і далі я дозвонився на сто два, е, поспілкувався з оператором. Потім мені перезвонив е, з Полтавського, е, з Полтавської цієї служби моніторингу. Е, І я з ними спілкувався, ну, хвилини дві. Він попросив е, номерні знаки того Дастера. Я вийшов з машини, бо бачу, що вони не агресивно налаштовані. Е, Сказав номер того Дастера, він сказав, що це Полтавський район, це не їхні. І, в общем, це десь було п'ятнадцять-двадцять хвилин, оце вся ця операція. І далі вони, дивлюся в зеркало, зібрались і поїхали. Все, все, все це відбувалось, хто знає, це е, цей провулочок Сади три, між е, де глухонімі, е, то де школа глухонімих. Ну, я думаю, там хто видно там у відео. В общем, оце закінчилось таким чином.